Ультрафіолетове випромінювання не лише прискорює старіння шкіри, воно викликає пігментацію, руйнує колагенові волокна і також сприяє виникненню раку шкіри та меланоми. Саме тому, коли ми говоримо про використання сонцезахисного крему, в першу чергу ми говоримо про здоров'я і в другу чергу про красу. Мене звати Віка, я б'юті-експерт та власниця магазину косметики Seuvi. Також я мамчик прекрасного бігля Дейлі. Мій блог про самореалізацію жінки в бізнесі та житті. Підписуйся, буде цікаво. На жаль, більшість дівчат нехтують використанням сонцезахисту, не розуміють його важливості і взагалі для чого взимку використовувати сонцезахист. Це дуже важлива тема, про яку ми сьогодні поговоримо. Насправді, коли ми говоримо про сонцезахист, це не тільки літо, це і зима, весна та осінь. Чому? Тому що в першу чергу ми захищаємось від променів типу А, ю ві ей промені. Це ультрафіолетові промені, які проникають скрізь хмари, туман, скло. Вони нас оточують постійно, і в першу чергу ми захищаємо шкіру саме від них, від ю ві а променів. Дівчата, якщо ми з вами хочемо уникнути пігментації, на яку впливають промені типу ю ві ай, якщо ми хочемо з вами мати молоду шкіру, якщо ми хочемо продовжити молодість нашої шкіри, якщо ми не хочемо мати хвороб, нам потрібно використовувати сонцезахист. Давайте ми з вами розберемося, який сонцезахист обрати вам. Існує два види сонцезахисних кремів – на хімічних фільтрах та на фізичних фільтрах. Які обрати вам? Хімічні фільтри є старого покоління та нового покоління. Сьогодні ми будемо говорити саме про нове покоління, тому що вони дуже класненькі. Їх особливість у тому, що вони захищають нашу шкіру до шести годин. Це найкраще рішення у міському житті. Тобто ти зранку збираєшся на роботу, нанесла цей сонцезахист і шість годин тебе взагалі не хвилює поновлення, і ти знаєш, що твоя шкіра захищена. Кому підійдуть новітні хімічні фільтри? Тут дуже важливо, щоб ваша шкіра була нечутлива, не мала порушеного захисного бар'єру, тому що якщо ви маєте такі дві проблеми, більше всього хімічні фільтри викличуть у вас реакцію. Саме на такий випадок є фізичні фільтри, які ідеально підходять власницям чутливої шкіри, тим, кому не підходять хімічні фільтри. І також, якщо у вас проблемна шкіра, фізичні фільтри будуть трішки працювати з висипаннями. Є ще один міф, який змушує дівчат не користуватися сонцезахисним кремом. Це те, що S P F тяжкий, густий, білий, і що хочеться змити свого обличчя. Але, дівчата, давайте будемо відвертими. Це давно не так. Косметичний ринок настільки сучасний, настільки розвивається, що, мені здається, просто кожен день в Кореї випускають новий сонцезахист. Це давно не тяжкі текстури. От ви просто подивіться на цю легкість. Я не бачу тут нічого жирного і нічого тяжкого. Це комфортно. Сонцезахист поглинається вашою шкірою просто миттєво, і ви його не відчуваєте. Тому вам просто потрібно підібрати ваш класний S P F. Є ще одна відмінність хімічних фільтрів від фізичних. При нанесенні фізичних фільтрів вони можуть трішки білити. Насправді це нормально. Дивіться. Ми наносимо сонцезахист.
І при першому розташуванні ви бачите, що він білить. Але повністю розташувавши його по шкірі, ви не будете бачити зовсім нічого білого. Ну, можливо, зовсім трішечки. І ще є таке слово цікаве. Коли сонцезахист всядеться на вашій шкірі, ви взагалі не будете бачити білого фінішу. І ще один плюс саме фізичних фільтрів – це те, що вони безпечні і підходять навіть діткам. Тому якщо ви шукаєте S P F для своєї дитини, звертайте увагу, щоб він був саме на фізичних фільтрах. Дівчата, мені дуже хочеться, щоб якісного україномовного контенту ставало на нашому ринку все більше. Тому я стараюсь створювати для вас класні і цікаві відео. Якщо вони вам дійсно корисні і подобаються, дайте знати про це в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Дівчата, є важливе правило. Сонцезахисту має бути достатня кількість. Якщо ви звикли наносити ось стільки сонцезахисту на вашу шкіру, то не варто цього робити. Він зовсім не буде вас захищати. Сонцезахисту має бути достатня кількість. Це два пальці. Один палець ми наносимо на шкіру обличчя, другий палець ми наносимо на шию та вушка. А зараз як обрати сонцезахисний крем. Ми вже з вами визначили, що фізичні фільтри для чутливої проблемної шкіри та для діток, а хімічні новітні фільтри, якщо ваша шкіра не подразнена, не має порушення захисного бар'єру і вони довго захищають протягом дня. Повторюсь, що хімічні новітні фільтри захищають вашу шкіру до шести годин. Це дуже круто. Ось підбірка сонцезахистів на новітніх хімічних фільтрах. Перший представник – це бренд dr ceuracle, новітні хімічні фільтри. Також тут є антиоксиданти, які посилюють дію сонцезахисного крему. До речі, саме цей сонцезахист має клінічні дослідження, які підтверджують його ефективність. А зараз мій фаворит. Я дуже люблю цей сонцезахист. Його особливість, до речі, в тому, що він підходить навіть чутливій шкірі за рахунок того, що тут у нас ліпосомальна технологія. Це означає, що кожен S P F-фільтр поміщений в спеціальну капсулу, яка розкривається саме при нанесенні на шкіру. Також тут вигідний об'єм. Коли ми говоримо про всі S P F, які тут у нас представлені, це об'єм п'ятдесят мілілітрів, а ось цей сонцезахист має об'єм шістдесят мілілітрів. Наступний сонцезахист – це вибір народу. Насправді це просто топ продажів. Цей сонцезахист дівчата замовляють по два, по три штуки, тому що насправді у нього досить бюджетна ціна, якщо ми говоримо саме про новітні хімічні фільтри. Тому що, до прикладу, ось цей сонцезахист коштує дев'ятсот вісімдесят гривень, а ось цей всього шістсот тридцять. І тут також новітні хімічні фільтри. Улюбленець народу Beauty of Joseon. Я думаю, ви точно його тестували. Якщо так, напишіть в коментарях. Ніхто не сперечається, що найкращі сонцезахисти роблять в Кореї, але є ті, хто їх піджимає. І це японці.
Дуже популярні два сонцезахисти. Перший – це Sun Killer, п'ятдесят мілілітрів, має злегка сяючий фініш, знову ж таки, новітні хімічні фільтри, захищає до шести годин. І Bior, тут у нас з вами вигідніший об'єм сімдесят мілілітрів. І саме цей сонцезахист я раджу більше власницям жирної чи комбінованої шкіри, тому що тут є в складі спирт. Він насправді тут для того, щоб створювати комфортну текстуру, але ось цей аромат спирту трішки відчувається, тому просто враховуйте це. Якщо зрівнювати два цих сонцезахисти, я можу сказати, що цей більш матовий, цей більш сяючий середній. Я насправді більше люблю сяючий, тому що сяйво – це показник здорової шкіри. Дівчатка, любі, якщо ви використовуєте сонцезахист в своєму догляді, будь ласка, не забувайте про правильне очищення. Якщо ви використовуєте міцелярну воду, використовуйте декілька спонжиків, які ви інтенсивно будете змочувати, і після цього доочищайте пінкою. Якщо у вашому догляді гідрофільна олія, то використовуйте її та пінку. До речі, є дослідження, які підтверджують, що саме використання гідрофільних засобів найкраще підходять для того, щоб очистити шкіру від сонцезахисного крему. Дівчатка, любі, якщо ви хочете дізнатися більше інформації про всі ці засоби, які ми оглянули, шукайте посилання в описі під цим відео. Переходьте і замовляйте. А ось промокод на знижку. Є ще одна важлива річ, яку б я хотіла вам проговорити. Дівчата, ваш догляд завжди має працювати комплексно. Не буде такого, що ви почали використовувати один сонцезахист і всі ваші проблеми вирішились. Ваша шкіра має бути правильно очищена, правильно зволожена, відновлена. Якщо потрібно, використовувати активи і захищати від сонця. Не ведіться, якщо вам говорять про те, що один засіб кардинально змінить вашу шкіру. Це не так. Обирайте правильних фахівців, які зможуть допомогти вам підібрати догляд, які зможуть допомогти вам розібратися в догляді. Саме це ми робимо в нашому магазині косметики Seuvi. Звертайтеся за безкоштовною консультацією в наш Instagram Seuvi крапка ю а або замовляйте безкоштовну консультацію на нашому сайті seuvi крапка ком крапка ю а. Все є в описі до нашого відео. Дякую, що додивилася це відео до кінця. Став лайк, пиши коментар про те, що тобі сподобалось у цьому відео, або, можливо, ти тестувала один із засобів. Підписуйся на канал і до нових зустрічей!